3 місяці в гуртожитку Мукачівського державного університету живе з двома дітьми Ольга Івженко з Дніпропетровської області.
Ми дуже не хотіли виїжджати за кордон, і чоловік постійно займався моніторингом ситуації, де в Україні є таке безпечне місце. І в інтернеті випадково знайшов у Фейсбуці відеоролик про те, що Мукачево приймає вимушених переселенців. Тому ми за один день, можна сказати так, зібрали два рюкзачка з теплими речами дітей, з трудом таким всунулися, втиснулися в потяг і дібралися до Львова, зі Львова потім до Мукачева. З автобуса так, ми пішли в ЦНАП, ЦНАП нам дав направлення на цей гуртожиток, і тут нас прийняли.
Христина Коваленко двічі вимушена переселенка. У 2015 році вона з Попасної переїхала до Києва, а звідти у березні 2022-го в Хуст, далі в Мукачево.
В Хусті ми недовго були, нас там зареєстрували, відвезли в село Кишиньова, по-моєму, і в садики переночували і приїхали сюди. Ось нас тут прийняли дуже добре, зразу нам кімнату дали, з дітьми займалися, і ми займалися з психологами ось недавно. Кормять нас, допомагають дуже хорошо.
Для вимушених переселенців в гуртожитку підготували великі й малі кімнати. У малій живе Зоя з Краматорська Донецької області.
Конечно, подобається. Дивіться, свіженько, гарненько, чистенько. Это все зависит от меня еще тоже. Если буду убирать, будет хорошо, будет чисто. В кімнаті я сама, благодаря нашому начальству, що я, ну, двоє чужих, що ми жили двоє чужих. А сейчас благодаря нашому руководству мене перевели в одну комнату, і я щаслива.
На кожному поверсі для вимушених переселенців є по дві кухні, де вони можуть готувати їжу, також санвузли, кімнати для прання та кімнати, де вони сушать одяг. На першому поверсі розмістили два склади з їжею, один із засобами гігієни та побутовою хімією, а також кабінет психологічної допомоги та кабінет дозвілля. Одне з приміщень бібліотеки тут зробили пунктом реєстрації, розповідає керівник центру розміщення переселенців Мукачівського державного університету Віталій Симонян. Каже, тут зберігають копії документів жителів гуртожитку.
Кожного документу приходить Служба безпеки України, це воєнкомат чи що. У мене є екселівський документ. Я вибиваю, коли прибуло, даю документи, вони з ними спілкуються, якщо є потреба. Якщо ми скоро викликають, треба документи, вона не має паспорту, я беру звідси. Тобто документ складається з зразку, от, припустимо, беремо до уваги любий. Довідка з ЦНАПу, без довідки цієї ми не поселяємо. І копія документу. Отак відбувається реєстрація. Після цього ми заносимо у зошит.
На першому поверсі також зробили ігрову кімнату. Діана Заєць з Краматорська показує свій малюнок.
Тут намальована дівчинка рись.
Эта дівчинка любить природу і малює пейзажі. Мне хорошо тут живеться. Ходим на площадку, разные магазины. Мне тут подобається, і я хочу поскорее приехать домой, чтобы эта война закончилась.
З самого ранку я чищу зуби, просипаюся, чищу зуби, їм і йду гуляти. В центрі мені дуже сильно сподобалися пам'ятники та їхня історія. Тут іноді буває проводяться всякі ігри з дітьми. Кожну середу у нас там хвилинка самообразування, ми складаємо пазли.
У гуртожитки Мукачівського державного університету вимушених переселенців почали приймати з 25 лютого. Відтоді до 14 червня у них прийняли понад 700 людей, розповіла ректорка університету Тетяна Щербан.
На сьогоднішній день це в околі 150 проживає ще і більше 50 діток, які проживають у нас. Працюємо з переселенцями по кількох напрямах. Перший напрямок – це, звісно, це їхній побут, проживання, харчування, допомога харчування, особливо це сім'ям, які мають діток. І другий напрямок – це ми займаємося активно з дітками. Дякую нашим всім працівникам, студентам і викладачам, які активно займаються з дітками, розробили цілі ігри, заняття з іноземної мови, з різних розвивальних ігор. Дуже багато робить наші психологи, наша психологічна служба, яка відповідно є. Вони працюють і з дорослими, і відповідно з дітьми.
Близько 25 тисяч вимушених переселенців зареєстрували у Мукачівському ЦНАПі від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це розповіла начальниця управління соцзахисту населення міськради Наталія Зотова. За її словами, 2,5 тисячі людей відправили за кордон.
З перших днів війни ми зрозуміли, що Мукачево не зможе прийняти той весь потік біженців, які прибували на вокзалі. Тому ми задіяли всі свої можливості для того, щоб налагодити з закордонними партнерами співпрацю у поселенні і перевезенні за кордон до Європи внутрішньо переміщених наших осіб. Ті люди, які залишалися і не мали бажання виїхати за кордон, вони поселилися в гуртожитках або у місцях, де підприємці, якщо мали офісні приміщення, вони їх переобладнували і поселяли там. Центр надання соціально-адміністративних послуг, який займався поселенням, зареєстрував близько 25 тисяч внутрішньо переміщених осіб. А по квартирах, по оренді, я думаю, що було не зареєстрованих іще десь плюс 10 тисяч.
За словами Наталії Зотової, наразі в місті, за даними реєстрації у ЦНАПі, проживає 24 тисячі вимушених переселенців. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.